Вітаємо! Ви на каналі АКБ Крамниця. Дане відео буде на тему обслуговування акумулятора технології AGM. До нас на діагностику потрапив акумулятор TAB ємністю 95 Ах. Цей акумулятор був виготовлений в Словенії на одноіменному заводі TAB. Характерний напис Stop and Go присутній на всіх акумуляторах з технологією AGM та EFB, які виготовляються даним виробником, будь то TAB, Topla, Voltor та Весна. По даті виготовлення бачимо 18 рік та 37 неділя. На наклейках вказується короткий код AG95. Габаритні розміри корпуса L5, це значить довжина 350 мм, ширина 175 і висота 190 мм. Також вказана номінальна ємність 95 Ах, заявлений пусковий струм 850 А та резервна ємність 184 хвилини. Даний акумулятор використовується на автомобілі BMW X5 з бензиновим двигуном, тому і візуально його стан досить пристойний, так як встановлений він в багажнику. Досить чистий корпус та клеми в хорошому стані. Принесли його з такою проблемою: автомобіль якийсь час не використовувався і акумулятор розрядився, а після заряду автоматичним пристроєм досить швидко розряджається. Будемо розбиратись. Якщо уважно придивитись до корпусу, то можна побачити таку хвилясту поверхню передньої стінки, корпус ніби втягнутий всередину. Якщо поглянути під іншим кутом, то цей дефект досить помітний, деформована кожна секція. Прикласти лінійку, то зразу стає помітно, наскільки деформована стінка. Чому так сталося? Акумулятори технології AGM також з часом втрачають воду, і не гірше, ніж батареї з рідким електролітом. Прискорити цей процес можна неправильним зарядом та під впливом високої температури або неправильного зберігання. Вода буде випаровуватись. У більшості автомобілів, де використовуються AGM-акумулятори, вони не просто так встановлюються в багажник або салон, а не під капот. Підключивши тестер, ми бачимо такі показники: напруга 1268, опір 3,98 мОм і пусковий 690 А. Озвучили, що була спроба днем раніше зарядити акумулятор. Тоді залишаємо на сутки і подивимось на його стан наступного дня. Минула доба і робимо замір 12,42 вольта. І бачимо, що розряджається досить швидко. Значить, цей акумулятор потребує хірургічного втручання. Будемо вскривати. На верхній кришці акумулятор має дві наклейки, кожна з яких приховує доступ до трьох банок. Ці наклейки тримаються досить щільно, але не так, як, наприклад, на заводських акумуляторах Варта, де цілою зняти наклейку досить важко. Дуже тонкою викруткою піддіваємо край наклейки і акуратно тягнемо. З першою частиною вийшло нормально, навіть не розтягнулась, ось така ціленька. І переходимо знімати другу частину. Також буквально трошки підняти куточок наклейки, і вона нормально знімається, без особливих зусиль. І ця частина вийшла не розтягнута і не пошкоджена, також ціла.
Для кого як, але для мене найзручнішим інструментом відкриття таких пробок є круглогубці. Але в цих пробках є маленькі квадратні отвори, тому краще підійдуть довгогубці. Хто буде вперше відкручувати такі пробки, зразу кажу, притискайте інструмент рукою сильно, тому як пробки закручені дуже щільно і мають гумове кільце для більшої герметичності. Вставляємо в пази, притискаємо і помаленьку прокручуємо. Краще не поспішати і акуратно відкрутити. Тому якщо пошкодити пластик на пробці, то потім досить незручно буде закручувати після обслуговування і, можливо, доведеться робити додаткові отвори для круглогубців. Також можна пошкодити гумове кільце для ущільнення. Кажу це не просто так, тому що неодноразово бачили винахідливі та досить креативні ідеї, як викручують пробки з АГМів. І нарізають пази для плоскої викрутки, і просвердлюють та просто виковирюють як можуть, а потім вкручують звичайні пробки. Тому краще один раз зробити нормально. Ось так виглядає пробка від AGM TAB. Поглянемо на мати. Звичайно, вони виглядають повністю сухими і тонкими, навіть немає натяку на блиск від вологи. Та є можливість оглянути хоча б верх пластин, і видно, що корозії немає, і візуально вони без дефектів. Тому переходимо до процедури доливу води. Нагадую, це акумулятор технології AGM. Не треба заливати над пластинами по 1,5 см, як звичайні кислотники. Тут мати мають бути просто вологими, лишньої рідини бути не повинно, нічого плюхатись і булькати тут немає. Бували випадки, коли приносили АГМ-акумулятори повністю залиті водою, аж під пробки. Такого робити не можна. Густина так ніяк не набереться, і акумулятор не буде нормально працювати. А згідно технічного листа цієї батареї, густина електроліту у матах дорівнює 1,30, тому головне не перелити. Для початку в кожну банку додаємо по 40 мл води, а далі будемо спостерігати і за необхідністю будемо доливати. Після доливу залишаємо акумулятор на кілька годин відстоятися. За цей час мати вберуть воду і напруга на акумуляторі знизиться. Прийшов час зарядити наш акумулятор. Підключаємо зарядний пристрій, бачимо напругу на клемах 12,1 вольта, перемикаємо зарядне в ручний режим, виставляємо напругу 14,4 вольта і обираємо зарядний струм. Ставимо 2 ампери, і цього буде більш ніж достатньо. Багато хто бачив статті та поради по обслуговуванню AGM батарей, де вказані параметри заряду 10-20 ампер і відповідно досить високою напругою. Але як тільки ви спробуєте щось подібне, і якщо вам дозволяє зарядний пристрій подавати такий струм на батарею, то ви побачите, що окрім сильного нагріву і почерніння матів, нічого не отримаєте. Відновлення батареї і високі токи – це речі несумісні. Після кількох годин заряду бачимо, що корпус акумулятора майже повністю вирівнявся. Якщо поглянути зверху, то передня стінка майже ідеально пряма.
Дочекались, поки напруга підніметься до 14,3 вольт і ток помаленьку почне знижатись. Зараз 1,27 сила струму і пора поглянути на мати, щоб прийняти рішення, додавати воду чи не треба. В першій банці мати добре ввібрали вологу, стали широкі та наповнені. В другій банці на поверхні видніється трошки води, буквально міліметр над матами. Це нормально. В третій банці помітна вологість матів і блиск. В четвертій поки що не так розширились. П'ята банка виглядає непогано, але ще не зовсім широкі. І в шостій така ж картина, як і в п'ятій, трохи суховаті. Тому перші три банки залишаємо як є, а в четверту, п'яту і шосту додамо по 5 мл води та залишаємо заряджати, доки ток не впаде десь до 0,2-0,3 А. Через 5 годин ток знизився з 1,3 до 0,8 А. Батарея абсолютно холодна, ніякого навіть натяку на нагрів, все йде за планом. Через 14 годин струм з 0,8 знизився до 0,3 А, навіть трошки менше. Досить довго тримався на 0,8 А. На зарядному пристрої ми бачимо зелений індикатор, і сила струму стабільно тримається 0,28-0,29. Значить, будемо відключати зарядне. Чекаємо пару годин та зробимо контрольний замір тестером. Напруга 13,5 вольт, внутрішній опір 3,2 мОм та пусковий струм 860 А. Досить непоганий показник. Третім етапом обслуговування ми проведемо дозаряд цього акумулятора. Напругу обмежувати не будемо. Наскільки підніметься, настільки хай і піднімається, але при цьому обмежимо зарядний струм і виставимо близько 1% від номінальної ємності. Ставимо 0,9 А. Трошки більше 3 годин тривав дозаряд, і напруга піднялась до 14,8 вольт. Буває і таке, що напруга може піднятись і вище 16 вольт, і цього боятись не треба. Досить невеликий струм при цьому, і батареї він не нашкодить. Головне витримати 2-3 години, і можна відключати зарядне. Залишаємо акумулятор на сутки і вже на слідуючий день зробимо замір тестером. І так, акумулятор відстоявся після заряду. Підключимо тестер і подивимось, що маємо після кількох днів роботи по відновленню. Напруга у нас 12,88, хороший показник. Внутрішній опір 3,08 мОм і пускового струму маємо 895 А. Хороші показники, досить потужна батарея. Ну і вилкою нагрузимо. Зразу 200 А, бо 100 А це не нагрузка для такого акумулятора. Провалюється до 10,3 вольта. Досить непоганий результат. Ось таким чином провели обслуговування батареї з технологією AGM. Це взагалі досить міцні та потужні акумулятори, але і вони потребують певного догляду. В більшості випадків такі акумулятори без проблем відпрацьовують свій термін експлуатації, який становить близько 5 років. Умови експлуатації, звичайно, можуть і подовжити цей термін на кілька років, і також можуть його значно скоротити. Тому у разі потреби іноді доводиться провести таку відновлювальну роботу, яка займає досить немало часу та потребує правильної послідовності дій.
Ну і якщо хтось не має ні часу, ні бажання цим займатись, то завжди можна піти простим шляхом. Придбати нову батарею і на кілька років закрити питання акумулятора. Ціна такої батареї на даний момент становитиме близько 8 тисяч гривень. А зараз саме відповідальний момент. Спробуємо рівно приклеїти наклейки на своє місце. Ну і це майже вийшло. Та що справа трошки криво. Зараз переклею. От і все. Акумулятор готовий до подальшої експлуатації. Дякуємо за перегляд і сподіваємось, ця інформація була корисною. До нових зустрічей!